Він дуже любив життя, а Україну понад усе. У Тернополі шістнадцятого січня провели в останню путь сорокаоднорічного героя Андрія Тура. Попрощатися із захисником прийшли його рідні, побратими, друзі та небайдужі люди.
Він дуже був добрий, дуже, я вам кажу, він дуже настільки була добра людина, що він ніколи в допомозі не від... він завжди йшов на допомогу, він завжди слухав всіх.
Жили разом в одному будинку. Знаю його як молодого, все посміхненого, все бадьорого хлопця. Таким, таким його, напевно, і запам'ятають.
Андрій Тур пішов боронити Україну одразу на початку повномасштабного вторгнення. Брав участь у низці боїв. Загинув шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку.
У відпустку приходив літом. Ну, такий був з натхненням, з бойовим. Тож ніхто би не подумав, що, що може так статися.
У захисника залишилися батьки та дві сестри. Вічна пам'ять і шана герою.